Всім привіт, друзі! Це моя нова серія про перепродаж різної техніки. Сьогодні ми купимо багато цікавої техніки, перепродамо її через OLX і заробимо на цьому кошти. Скільки вдалося заробити, яку техніку перепродали, дізнайтесь в цьому відео. Бажаю всім гарного перегляду. Коротше, друзі, зараз їду на почту забирати нові посилочки. Що в тих посилочках побачите? Прийшла тільки частина посилок, і частина посилок має ще або протягом дня прийти, або вже прийдуть завтра на ранок. І так, друзі, забрав я ще техніки, тепер їдемо додому, буду вам це все показувати. Отак от, оп. Буду вам це все показувати і будемо, звісно, виставляти оголошення на OLX. Зараз на відео ви бачите айфони, які я придбав і які ми в цьому відео постараємося реалізувати. Зараз я ці айфони розпакую і буду фотографувати для продажу. Також напишу гарний опис до кожного з цих телефонів, гарно оформлю оголошення, і я дуже надіюсь, що ці айфони швидко продадуться. Якщо цього не відбудеться, якісь з них будемо виставляти в телеграм-канал по дешевшій ціні. Тому що техніку в телеграм-канал в більшості випадків я виставляю дешевше. До речі, посилання на телеграм-канал з технікою залишаю в описі під відео, там ви можете нам запропонувати техніку під викуп, а також ми можемо вашу техніку викласти в телеграм-канал для швидшого продажу. Посилання залишу в описі, переходьте. Які з цих айфонів вдалося продати, дізнаєтеся ближче до кінця відео, а зараз я вам покажу наступні наші покупки для перепродажу. Друзі, ну а зараз хочу розповісти про перепродажі, які я зробив за останніх декілька днів. Мені попався був на OLX iPad на M1 процесорі 2022 року на 64 ГБ. Пам'яті небагато, але в принципі непоганий варіант, і ціна була дуже приємна, він коштував 8 тисяч гривень, але я поторгувався і разом з доставкою він мені обійшовся в 7900. Так ось, друзі, цей планшет мені достатньо швидко прийшов, я його виставив на OLX і в мене дуже швидко знайшовся покупець, тому що на наступний день я вже цей планшет відправляв. Я його продавав за 9 тисяч гривень, людина в мене його купила OLX з доставкою, але, на жаль, 200 гривень з'їла OLX доставка комісії, і я отримав чистий прибуток 900 гривень. На жаль, дуже багато зараз в мене їсть OLX доставка, оці комісії, і з 10 перепродажів там до 2,5-3 тисяч гривень уходить просто на комісії. До речі, хочу дати пораду для тих, хто займається перепродажем, для того, щоб збільшити довіру до вас, для того, щоб люди потім повторно до вас зверталися, завжди, коли людині відправляєте якийсь товар, давайте свій номер телефону і кажіть, що коли вам цей товар прийде, ви його на почті оглянете і у вас виникнуть якісь запитання, одразу телефонуйте і я підкажу. Так в мене вийшло з цим айпадом. Я його відправив достатньо дорослій жінці, ну, по голосу мені здається, що це достатньо доросла вже жінка, можливо, помиляюсь. Я цій жінці перед цим сказав, що ось мій номер телефону, якщо у вас виникнуть якісь запитання по планшету, обов'язково телефонуйте, я вам все підкажу. І мені ця жіночка дзвонила декілька разів після того, вже як придбала цей планшет, з проханням їй підказати там по тому, як те налаштувати, як те налаштувати, тому що людина не розуміється на цьому. І це абсолютно нормально. Я вважаю, що так і треба робити, треба підказувати людям. Це буде дуже гарний бонус для довіри до вас і також для вашого рейтингу на OLX, тому що, скоріше за все, людина без питань залишить відгук вам після того, як ваш товар придбає. Після того, як ми цей планшет продали, мені написав Діма про те, що знайшов якийсь гарний ноутбук Lenovo. Ми під'їхали його, подивилися, тому що він продавався в моєму місті, і одразу купили його. В мене ось переді мною відкрита табличка. Ми його купили за 8900 гривень. Ми на ньому поставили новий Windows. У мене є один товариш, який ставить нам Windows на ноутбуки для перепродажу. Він це зробив абсолютно безкоштовно, тому на ремонт ми нічого не потратили. І продали ми цей ноутбук за 10 270 гривень, хоча виставляю я його за 10 500 і просто 230 гривень так само з'їли комісії OLX. Чистий прибуток в нас склав 1370 гривень, що я вважаю дійсно гарним прибутком, тому що ми не так багато часу потратили на те, щоб поїхати цей ноутбук забрати, відправити, і покупець в нас знайшовся, здається, за 2,5 дні, там за 3 дні. Навіть я хотів вже його виставляти в Телеграм, але все ж таки OLX трошечки рулить, тому виходить через нього також продавати. І ще через трошки часу ми знайшли Xiaomi Redmi Note 13. Я взагалі такі телефони ну, досить рідко на перепродаж беру, бо це Xiaomi за достатньо немаленький прайс, як для такого телефону. Тобто 10 500 ми його купили, і за 11 544 він в нас продався. Чистий прибуток склав 1044 гривні. Друзі, так само відправляли OLX, там ще з'їло скількись там комісії. І цей Xiaomi в нас продавався довго, він в нас на OLX висів майже тиждень. Я вже його хотів закидати в телеграм-канал по значно дешевшій ціні, боявся, щоб не довелося його продавати взагалі в мінус, але все ж таки людина знайшлась, покупець знайшовся, і це дуже-дуже добре. Друзі, перепродаж техніки – це, звісно, добре і приносить великі прибутки, але основна моя справа – це трейдинг на валютному ринку, де потрібно вгадати, куди піде курс, вверх чи вниз. Я в цій справі дуже давно, тому можу якісно проаналізувати ринок і видати гарні сигнали і для вас. Так ось, друзі, в закритому каналі я видаю сигнали, вам потрібно їх просто повторювати, і ви зможете зразу почати заробляти кошти разом з нами. Вхід в цей канал абсолютно безкоштовний. Щоб приєднатись до нас в команду, переходьте за посиланням в описі відкритий канал, знаходьте закріплений пост, пишіть менеджеру «Хочу в команду», і він вам все пояснить, дасть вам посилання на платформу, ви зареєструєтесь, можете почати від 500 гривень. Взагалі неважливо, яка у вас сума є для початку, ви зможете почати заробляти перші кошти. Друзі, всім добрий ранок, я собі зробив чайочок і сидів на OLX. Дивіться, в мене 5:10 ранку, це капець, я ще навіть не лягав. Сидів на OLX, моніторив навушники і знайшов різні AirPods по дуже гарній ціні. Замовив двоє навушників OLX з доставкою і побачимо, чи продавець вранці їх відправить або відмовиться від доставки. Ну, я дуже надію, що їх відправлять, тому що там дійсно дуже солодка ціна. До речі, друзі, хто замовляє навушники AirPods з OLX вживані, обов'язково їх якісно перевіряйте, бо дуже багато людей продають копії під видом оригіналів. Це дійсно дуже Розпространена штучка, тому будьте з цим обережні. А також я знайшов ще там один телефончик, який також замовив ОЛХ з доставкою. Подивимося, чи продавець захоче його відправляти, можливо, домовимося просто за накладний платіж. Друзі, ті AirPods, про які я вам казав, ми реалізуємо вже в наступному відео, вони вже в мене. А також нам вдалося продати 3 айфона з цих 4, один також ще лежить в мене, ми його також будемо реалізовувати в наступному відео. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити, тому що наступні відео будуть набагато-набагато цікавішими. За цей час я потратив на покупки 61 300 гривень, з яких чистий прибуток в нас 7500 гривень, якби на продаж у нас ця техніка пішла за 71 тисячу гривень. Я вважаю, що прибуток в 7,5 тисяч не дуже великий, в нас бували і набагато прибутковіші серії, але також може бути. Обов'язково підтримайте це відео лайком, якщо вам такий формат цікавий, а я вам щиро дякую за перегляд.